Аглаонема – естетична та дуже популярна кімнатна рослина. Вона належить до роду ароїдних та походить з тропічних та субтропічних регіонів Південної та Південно-Східної Азії. Існує понад 50 видів аглаонеми, які можна розділити на три великі групи – низькорослі, середньорослі та високорослі. Одна з головних особливостей аглаонеми полягає у різноманітті кольорів та візерунків листви. Воно може бути зеленим, білим, кремовим та навіть сріблястим. Укупі з невибагливістю до зовнішніх умов це робить її ідеальним варіантом декоративної кімнатної рослини. Аглаонема також здатна не тільки виробляти кисень, але й очищувати повітря від бензолу та формальдегіду, що було доведено у відповідному дослідженні NASA. Найчастіше ці речовини потрапляють до нашого організму з вихлопних газів та сигаретного диму. Тому якщо вікна вашої квартири або офісу виходять на проїжджу частину, радимо придивитися до цієї рослини. Важливий момент. Аглаонема, як і більшість тропічних рослин, отруйна. Потрапляння соку з її листя на шкіру може призвести до опіків, а вживання ягід гарантовано призведе до отруєння. Особливо уважно до цього питання потрібно ставитися власникам домашніх тварин та сім'ям з маленькими дітьми. Що стосується догляду за аглаонемою, то вона відома своєю витривалістю. Вона здатна рости в притінку та навіть за умови недостатнього поливу. Це обумовлено специфікою мікроклімату, в якому аглаонема росте в природних умовах. Відсутність необхідності у яскравому світлі дозволяє встановити її на офісному столі, біля входу в приміщення чи в будь-якому зручному місці. Але врахуйте, що рослина дуже погано сприймає протяг та регулярне коливання температури. Оптимальна температура повітря влітку не повинна підійматися вище 25 градусів Цельсія, взимку опускатися нижче 16 градусів Цельсія. У вегетаційний період аглаонема потребує системного поливу м'якою відстояною водою. Взимку її варто поливати, коли верхній шар ґрунту просохне на 2-3 см. Оприскуйте листя один раз на тиждень. Ще одне важливе питання – внесення добрива. У весняно-літній період оптимальна частота підживлення один раз на 2 тижні. В холодну пору року рослина не потребує додаткових корисних речовин. Пересаджувати молоду аглаонему необхідно щорічно навесні, дорослу один раз на 4 роки. Для цього використовують готовий субстрат або формують суміш самостійно. У другому випадку потрібно взяти дві частини листової землі та по одній частині торфу, піску та дрібного дерев'яного вугілля. Аглаонема – це чудове рішення для початківців та всіх тих, хто шукає витривалу та ефектну кімнатну рослину.